14 липня, Вінницька область. Доброго всім часу, всім приємного перегляду. Сьогодні коротенько, цікава тема. Дивіться, 300 корпус, без різниці кількість рамок, мовно там 8, 10, 12, плюс 145 магазин. Покажу, як це відбувається на пасіці у мене. Річний цикл догляду за бджолами в 300 корпусі, плюс магазинні надставки. Так, ну що, як я вже сказав, на календарі у нас осінь, тобто наші бджоли забезпечені медом, оброблені від кліща, сформоване гніздо. Це буде наша відправна точка. Вони зимують. Дивіться, активні роботи в себе на пасіці я починаю десь в кінці лютого. Запам'ятайте три послідовності: утеплення, скорочення, розширення. Тобто це весняний розвиток. Кінець лютого. Я підходжу до сім'ї і утеплюю, максимально їх утеплюю. Це залежить від регіону, це залежить від конкретного року. Може бути затяжна зима, може бути рання весна. Тобто це все персонально. Ну, в середньому це десь кінець лютого. В когось це може бути початок березня. Дивіться, чим раніше ви їх утеплите добре на весняний розвиток, тим раніше у вас буде старт. Тобто тим раніше сім'я розвинеться. Хочете ви, щоб у вас раніше сім'я розвилася? Можна взагалі утеплювати. Тобто десь беремо після 15 лютого, в сім'ї вже 100% розплід. Чим раніше ви їх утеплили, тим буде більша кількість розплоду. Я вже сказав, я це роблю в останні дні лютого приблизно. Максимально утеплив, прикриваються льотки. Дивіться, якщо один нижній льоток, десь на 2-3 см відкритий залишаю. Якщо є ще верхній льоток, нижній 2-3 см, верхній десь на проход 2 бджоли. Якщо сітчасте дно, закриваю сітчасте дно. Максимально утеплення, все прикрите, все закрите, все. Місяць зараз, після того, як я утеплив, відраховую, це ну, не приблизно, це буде місяць, коли зимувала бджола буде замінюватись молодою весняною бджолою. Так, все, дивіться, утеплені вони. У нас йде березень-квітень. Вибираю десь, щоб погода була десь в середньому плюс 11, хоча плюс 12 тепла, тому що плюс 12 теж може бути різні. Може бути вітер, може бути велика вологість, холодний вітер. Нормальна, тепла, плюс 12, плюс 11 в середньому. Починаю скорочувати. Скорочення це не обов'язково. Тобто хтось це робить, хтось це не робить. Я в себе на пасіці це роблю. Що таке скорочення? Робимо все швидко, вони утеплені. Тут вже велика кількість розплоду на березень місяць. Розплідні рамки бажано взагалі не піднімати, тобто крайні якісь темна, пуста вона, без меду. Просто максимально забираємо рамки, максимально їх скорочуємо, максимально їх вжимаємо.
Заставні знову утеплюємо. Під час цього стараюсь проконтролювати кількість меду. Весняний це розвиток чи осінній це розвиток молодої бджоли взиму. В активний сезон бджола ніколи не повинна бігати по напівпустих рамках. Вона взагалі завжди повинна бути забезпечена медом. Дивіться, щоб не говорити це в кілограмах, я стараюся, коли скорочу, так, це швидкий огляд, стараюся, щоб хоча б в сім'ї було дві повномедних рамки. Тобто якусь пусту забираємо, якусь замінюємо, вибрали таке, щоб було тепло, бджолу струсили. Якщо немає можливості, наприклад, скоротити і додати їй меду, тобто якщо ви їх скоротите, вони будуть на півпустих рамках. Скорочуємо, а медові рамки, просто беремо медову рамку і ставимо її за заставною. Можна з обох сторін, можна дві рамки ставити. Тобто гніздо стараюсь я скоротити в будь-якому випадку. І знову максимально утеплюю. Далі приблизно в нас десь кінець березня, початок квітня. Пам'ятаємо, так, в кінці лютого я утеплив і я відраховую цей місяць заміни бджоли. Тому приблизно в середньому це кінець березня, початок квітня. У нас вже замінилася бджола. Тобто у нас наростилася кожна зимувала бджола, в кращому випадку вона собі виростила молоду весняну бджолу. Ви це побачите. Тобто далі це вже йде нарощування сім'ї. Ви це побачите, ви просто підійшли, відкрили, і в кожній вулиці бітком повинно бути вже забито бджолою. В кожній вулиці підняли рамочку, вона максимально вже покрита бджолою. Що це означає? Це означає, прийшов час їх розширювати. Перше весняне розширювання. Якщо брати, наприклад, середню сім'ю, одну таку рамочку, світло-коричневу, бажано з медом, якусь малометку. В середній сім'ї беру одну таку рамочку даю. Сильній по силі сім'ю я даю дві таких рамки. Слабаків ранньою весною я не розширюю. Тобто якісь нормальні сім'ї перше розширення я роблю, слабаків я максимально залишаю вжатими десь приблизно до того моменту, коли іншим сім'ям я почну давати вощину на відтяжку. Тоді я вже розширюю слабаків. Перший раз розширюю весною слабаків. Так, у нас продовжується у нас квітень місяць, сім'ї. Ну, звичайно, це теж залежить від погоди, від який рік. Теплий, є взяток, сім'ї максимально швидко розширюються. Тобто ви постійно підходите, подивилися, всі рамки в нас знову покриті бджолою, значить їх знову потрібно розширювати. Все так само, середні одну рамочку, сильним одразу даю дві. І поступово-поступово так вони розширюються. Я вже сказав, це незалежно на 8 рамок, на 10, на 12 рамок. Тобто середні графіки це плюс-мінус ті ж самі.
Дивіться, вощина. Далі в нас йде розширення вощиною. Я орієнтуюсь десь на цвітіння вишень. Якщо брати нас південь, південна частина Вінницької області, це приблизно середина квітня. Може бути раніше, може бути набагато пізніше. Все залежить від даного конкретного року. Тобто тільки зацвітають вишні, я починаю розширювати сім'ї вже. Просто замість сушнини я даю їм вже вощину на відтяжку. Все так само, середній сім'ї. Находжу розплідні рамки перед першою розплідною рамкою середній сім'ї. Один листок вощини, сильній сім'ї даю два листка вощини. Можна з однієї сторони, можна і з іншої. Знайти знову першу крайню розплідну рамку і даю знову листок вощини. Це приблизно десь, далі рухаємося, у нас приблизно десь уже кінець квітня. Кінець квітня, я вже сказав, в залежності від кількості рамок, тобто це буде раніше. Чим більше кількість рамок в корпусі, це буде трохи пізніше. Тобто, як тільки у вас заложений весь корпус рамками, в моєму випадку це, наприклад, 10 рамок, потрібно ставити магазини. Дивіться, тут дуже уважно, тут дуже важливо. Магазин не потрібно чекати, поки в розплідному 300-му корпусі всі рамки будуть покриті бджолою. Ні. Одна-дві рамки залишаються, або підставити її залишаються, всі інші покриті бджолою, або вони вже є, але одна-дві рамки ще не покриті бджолою. Це сигнал, що потрібно ставити магазин. Не потрібно чекати в магазинній системі, щоб всі рамки весною були покриті бджолою. Це не двохкорпусна система. Одна-дві рамки не покриті бджолою, сигнал, ставимо магазин, беремо решіточку, ставимо наш перший магазин на 145 рамку. Переважно я даю наполовину, тобто половина кількості рамок це сушнина, половина вощина на відтяжку. Буває, що якщо нема сушнини, даю одну вощину, немає вощини, даю одну сушнину, але переважно це напополам. Дивіться, головне, не ставте в розріз. Тобто якусь кількість поставили вощини, якусь кількість поставили сушнини. Не ставте вощина, сушнина, вощина, сушнина. Вони вам таке навітягують, що потім будете мати проблеми. Так, рухаємось далі. У нас, наприклад, на календарі травень місяць. Дивіться, це початок травня місяця беремо. Дуже важливий період. Як пишуть книжки, десь з 15 травня по 15 червня це такий місяць дуже небезпечний, саме місяць роїння. Що ми повинні до 15 травня зробити?
Як мінімум, коли розширюємо сім'ї, ну вони вже не розширюються, вони вже максимально, да, у нас стоять вже магазини. Корпуса у нас повністю заповнені рамками. Нам потрібно гніздо, гніздовий корпус різати, розплідні рамки різати вощину. Тобто розплідна рамка, вощина, розплідна рамка, вощина, розплідна рамка, вощина. Тобто робити такий собі бардак в сім'ї, щоб бджоли не думали за роїння, загружати їх роботою. Як це зробити, коли в нас повний корпус рамок, гніздовий корпус? Дивіться, оптимальний варіант — це просто забираємо звідти, не просто, а забираємо звідти запечатаний розплід. Запечатаний розплід, розплід на виході. Якщо у вас є куди його діти, що це означає, наприклад, якісь слабаки, якісь відводки ви поробили, знаєте, тобто сім'ї, які ви можете закритим розплодом підсилити. Його забираємо, замість нього в розріз даємо вощину, нехай працюють. Якщо у вас немає можливості забрати розплідні рамки, тобто печатаний розплід, забираємо хоча б медові. Забираємо медові, ну медові, я вже думаю, будь-де можна діти, можна якимось іншим сім'ям дати, якщо у вас, наприклад, лежаки є. Якщо немає їм куди дати, можна їх просто занести в місце для зберігання. Дивіться, якщо є нормальні, зараз будуть на цей час, так, наприклад, десь ближче до середини травня, нормальні запечатані повномедні рамки. Їх просто можна занести в місце для зберігання, десь зберігати і осінню сформувати на них гнізда. Весняний мед, ранній весняний мед — це найкращий мед для зимівлі. Тобто осінню ви формуєте гніздо, струсили бджоли, дали їм весняний мед. Або повністю на цих рамках, або хоча б посередині декілька цих рамок, і клуб буде на цьому меді весняному зимувати. Можна його просто відкачати. Можна його зараз забрати, якщо є ще качати, відкачати. А замість цих медових рамок так само в розріз даємо вощину. Дивіться, якщо у вас вже стоїть два магазини, а другий магазин коли ставимо, побачили, що майже заповнений перший магазин, теж не потрібно тут уже, як це травень місяць, наприклад, не потрібно тут чекати, щоб всі магазинні рамки вверху були заповнені. Переважно вже кілька заповнені, бджола працює, заносить туди мед, відтягує. Ставимо верхній магазин. Дивіться, травень місяць, бджола не повинна відчувати тісноту вулику. Це дуже небезпечно. Тим більше, якщо ви не замінюєте маток кожен рік, якщо ви там не робите там протирові відводки, то це обов'язково робимо. Ніякої тісноти бджолі в вуликах. Обов'язково забираємо в найкращому випадку це печатний розплід або хоча б медові рамки і ріжемо гнізда вощиною. Дивіться, я замінюю матки, але не кожен рік. Я даю відпрацювати матки два сезони. Тобто в якійсь частині я замінюю матки, в якійсь частині я роблю протирові відводки, а якась частина залишається. Оце, що я вам пояснюю, оце ж саме я роблю.
Так, наприклад, у нас вже стоїть два магазини, можна взяти якісь медові рамки чи запечатаний розплід і просто перенести його в верхній. У нас стоїть два магазини, просто поставити його крайніми, а внизу все ж таки різати вощиною. Обов'язково це робимо. Це не протиройовий метод, це просто, щоб ми не допустили, наша задача не допустити бджіл в ройовий стан, не допустити. Це вони ще не в ройовому стані. Так, ну що, рухаємося далі. Так, у нас, наприклад, кінець травня, це початок червня, тобто починається весняний медозбір. В когось це ріпак, в когось є ріпак, є акація, в когось нема акації, в когось перший медозбір це тільки липа. Тобто у нас далі медозбір. Дивіться, магазини підставляємо. Один, два магазини у нас заповнені вони бджолою, відпрацьовані, бджола відтягнула, носить туди мед, одразу ставимо третій магазин. Що таке медозбір? Можна відкачувати одразу, там заносили ріпака, відкачали, заносили акацію, відкачали. Це якщо у вас не вистачає, наприклад, рамок 145-х, магазинів не вистачає 145-х, одразу відкачуємо і повертаємо їх на місце. В кого вистачає рамки, вистачає магазинів, але немає часу на кожен раз відкачувати мед, можна як? Наприклад, у вас ось магазин чи два ріпака. Так, ви його підіймаєте під низ на акацію, у вас далі акація. Під низ ставите магазин чи два, акація. Далі у вас, наприклад, липа або різнотрав'я. Піднімаємо знову ці магазини, тобто на розплідний корпус даємо знову магазини сушнину. Тобто, виходить, у вас ріпак, далі йде акація, далі йде, наприклад, різнотрав'я. Ну а далі соняшник. Так ми так проходимо. Але це ж потрібно, так, це потрібно мати велику кількість магазинів, велику кількість 145-ї рамки, а можна просто відкачувати, що роблю і я. Відкачую, повертаю. Проходить у нас активний сезон, проходить у нас головний взяток. Далі все по планах. Обробіток від кліща, нарощування молодої бджоли в зиму, формування гнізда в зиму і повертаємося ми на нашу точку відліку, тобто на осінь. Ось таким чином, в такій системі 300 на 145 річний цикл. Дивіться, що пропустив. Це такі головні моменти. Головне, не пропустіть постановку 145-го магазину. Лише чуть-чуть ви запізнитесь, це не двохкорпусна система. Пам'ятаємо, ще раз повторюся, коли ставите перший магазин, коли в нижньому розплідному корпусі одна-дві рамки залишаються ще не покритою бджолою. Якщо ви вже прийдете ставити магазини, у вас повністю буде заповнений всі рамки бджолою, це ви вже запізнилися. Якщо ви не замінюєте маток, не робите якихось протиройових відводків, це буде біда. Це буде вам гарантоване роїння. Роїться все, не слухайте там Що ось купіть у мене маток, у мене карніка не роїться, у мене бакфаст не роїться, роїться все. Все залежить просто від порогу. Хтось раніше полетить, хтось пізніше полетить, поки набере силу сім'ї. Тому головне пам'ятаємо, не запізнюємося в травень, друга половина травня, перша половина червня, не повинно сім'ї бути. Так, пам'ятаємо, коли ставимо вощину, ну, за льотки я мовчу, так, тепло відкриваємо. Коли починаю давати вже вощину, тобто розширення, я відкриваю сітчасте дно. Якщо воно було, воно закрите. Це забув сказати. Що ще можна додати? Дивіться, це такі головні моменти. Звичайно, я пропустив весняний обробіток від кліща. Можна додати, хтось це робить, хтось це не робить. Ну, головні моменти я сказав. Тому, якщо хто щось комусь не ясно, пишіть в коментарях, все розкажу. Звичайно, щось можу забути. Пишіть, запитуйте. На цьому все. Всім пока і до зустрічі.